Друзяшки, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівочки від марки Jordan. І так, моделька кросівочок називається Jordan M V P дев'яносто два. Ха-ха, мій рік народження. І так, колір у нас Desert Camo Fire Red Mushroom. Розмір у нас одинадцятий, сорок п'ятий євро, двадцять дев'ять сантиметрів усілочка. Зроблені вони в нас у China. Так виглядає коробочка. Jordan. Jordan. І що у нас у коробці? Звичайна бумага з номерком двадцять три нашого Майкла Джордана і наші кросівочки один і два. І так, друзі, так виглядають кросівочки із зовнішньої частини. Зверху, ззаді, з внутрішньої частини і підошва. І так, друзі, зверху вниз давайте підемо. Зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок у нас супер грубий, так він виглядає. На самому язичку зверху маємо надпис Flight і значочок Jordan. Маємо дирочки, щоб наша ножка дихала хоч якось. Маємо таку шнурівку, шнурівка сама звичайна, широка. Таку шнурівку можна зустріти у всіх Nike Air Max, наприклад, або Air Force. Скажу так, шнурівка закоротка. Наприклад, на останній фюзеляж вона не входить. Максимум сюди, але вона виглядає по-рагульному. Ну таке, шнурівку могли б трошечки подовжити. На внутрішній частині язичка маємо бірочку, розмір, де вони зроблені, ку ар-кодчик, коли зроблені, серійний номер. Сам язичок у нас кріпиться до конструкції нашого кросівочка. І так, друзі, самі кросівочки у нас виготовлені із замші. Замша має такий вигляд, дуже вона приємна на дотик, дуже гладенька. Ну, прикольна замша, мені подобається. Тут такий колір, тут такий колір. Ну, прикольна замша. Дуже приємна вона на дотик, скажу так. За такий прайс, ну, гарна замша. І також маємо такі вставки з обох сторін із такої цупкої сітки. Ця сітка напоминає мені трошечки такі мішки, знаєте, як колись були, зерно в них грузили. Ну, прикольні. Вставки такі мені подобаються. Маємо значочок Jordan, він у нас пофарбований. Маємо таку вставку на п'ятці із резини, Soft Touch. Вона дуже приємна на дотик, ну, аж хочеться її пощупати. Маємо надпис Nike, Swoosh і надпис Air. Сама ця пластинка у нас прошита, прошита рівнесенько. Маємо зачіп, щоб взувати наш кросівочок. Він гарненько у нас прошитий і дуже приємний на дотик. І так, всередині маємо таку усілочку, вона дуже легко достається, так вона виглядає. Значочок Jordan, маємо супортик для підтримки бокової частини ноги. Так виглядає усілка, ну, така жирна усілка, мені подобається. Так вона виглядає. Скажу так, не бачив ще таких усілок у Nike, щось новеньке. Ну, приємна така.
І всередині у нас кросівочки прошиті. І ось тут маємо додаткову підтримку нашої п'ятки, щоб не натирало нашу задню частину ноги. І по всій довжині кросівочка в внутрішній частині маємо дуже м'якеньку підкладку. Так вона виглядає, ця підкладка, як на язичку, ну подивіться. І так, друзі, підошва. Середня підошва у нас піна. Піна Ева, така вона трошечки дубовата. Тут такі вставки зверху, це теж у нас піна. Ну, скажу так, дубовата вона трошечки, але своєю задачею, я думаю, вона буде справлятися. Вона майже не гнеться. Ну, дуже важко. Але так як натискаєш на неї, то трошечки гнеться. І так, друзі, так виглядає протектор, значочок Jordan. Сам протектор у нас виготовлений із перероблених матеріалів. По грубості він, ну подивіться самі, супер грубий, думаю, не буде він швидко у нас стиратися. І на передній частині також він винесений. І як будете битись ногою, то нічого собі не пошкодите. І так, друзі, ціна цих кросівочок шістсот тридцять злотих, тобто шість тисяч п'ятсот гривень, якщо брати курс по одинадцять там з копійками. Ці кросівочки є у двох кольорах, є в такому світлому коричневому і є в чорному. Е, на мій суб'єктивний погляд, в коричневому вони більш потужніші. І так, давайте про розмір. Замовив я ці кросівочки у розмірі сорок п'ятому, сантиметрів двадцять дев'ять і одинадцять ю ес ей. Завжди замовляю сорок п'ятий і немає проблем. І на сантиметри ніколи не дивлюся в Nike, але зробив помилку. Якщо будете замовляти, то беріть на пів розміра менші. Я б взяв би сорок чотири з половиною і вони були б для мене easy. Трохи вони великомірять. І так, друзі, швиденько плюси і мінуси цих кросівочок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Трошечки вони мені напоминають Air Jordan M V P звичайні, Air Jordan чотири, Air Jordan п'ять, ну, щось є в них схоже. Друге, їхня ціна за шістсот тридцять злотих, ну, непоганий прайс за такі кросівочки від Jordan. Третій плюс — якість виконання і матеріали. Ну, реально, зроблені вони чудово, клею видно, але дуже-дуже мінімально. Сама замша дуже приємна на дотик, нічого не терчить, ніякі нитки, ніч-, ніяких затертостей нема, все дуже приємне. Ну, рекомендаціон. Четвертий плюс, вони доволі легенькі для Джорданів. Вага їхня п'ятсот двадцять грам. Для баскетбольних кросівочок це майже нічого. Ну, на нозі вони взагалі майже не відчуваються. Із мінусів, друзі. До мінусів відніс би цю піну, вона, ну, реально така туга.
Ну, туга піна, ну, будемо відвертими. Немає тут ніякої подушечки Air Max. Ну, я скажу так, в Jordanах Air Max вона там дуже не рятує вас. Е, оце один мінус, піна. Хотілося б її трошечки-трошечки м'якшою, бо вона така дубовата, я скажу так. Ну, як натискаю тут, е, блядь, ну ніхера вона <laughs> не, не здвигається з місця. А, блядь. Ну дивіться, трошечки там. Оце єдиний мінус. А так, зачетні кросівочки, думаю, будуть дуже популярні вони за гарний прайс. І що, друзі, запрошую вас глянути, як ці кроси виглядають на нозі. А з вас лайк, підписочка і напишіть в коментах, чи купили б ви собі ці кроси чи ні. І що, всім па-па, люблю, цілую, бувайте. Па-па!